Третє, що відноситься до духовної сфери, але також і до храму душі, бо має стосунок до розумової діяльності, до наповнення розуму і що там буде варитися, аналізуватися, і що має прямий вплив на енергетику. Це свідомий вибір інформації. Інформація має величезний вплив на людину, і до її вибору важливо підходити свідомо. Інформація, яка запалює розум, відкриває нові інтелектуальні горизонти, розкриває щось геніальне і мудре, надихає, надає сил, вселяє впевненість, звертає увагу на справжнє. Також інформація має бути об'єктивною, яка об'єднує зі світом, а не налаштовує на ненависть. Все це одна з важливих умов для здорової енергійності. Як ми бачимо, для корисної енергії опіка за тілом стоїть на другому місці, бо не можна забувати про здорову взаємодію душі з Богом і життям задля досягнення дійсно созідательної високої енергії.